Доброго дня.
Ой, добрий день.
Андрій, ми остаточно вирішили, що двері будемо брати тільки у вас.
О Боже, як, як, як неожиданно, як, як неожиданно і приятно, спасибо. Дякую. Сідайте, сідайте, сідайте сюди, сідайте. Ідіть, ідіть, сідайте на моє місце, сідайте, сідайте. Про двері то все понятно. Поїжте, поїжте трошечки. Вам бананчиків, вам шашличка, да.
Дякую.
Поїжте. Ви ж втомилися, да? Поїжте, поїжте. Так, давайте по п'ятдесят ще дьорнем. Да? Да, ви не проти? Давайте. Давайте. За, за встречу, за встречу. Давайте, давайте.
Можна.
Отак. Я ж раніше дверями не займався. Це чисто в мене, ну, таксі було, криптовалюти займався. Це двері як, ну, для душі. Понімаєте? Давай, дьорни, давай, давай. Хрестіть мені дитину. Пожалуйста. Анекдот. Скільки себе пам'ятаю, завжди світили мені.
Андрюха, спасибо за хороший прийом.
Та нема за що.
За дверями прийдемо на следующей неделю.
Дуже дякуємо.
Приходьте, я буду вас чекати, все. Все, давайте, гарного дня, все, не, не болійте.
Все, до побачення.
Не болійте. Блядь, опять клієнти зірвалися. Надо менять тактику.